Слава Україні! Героям слава! Ну, на блокпостах, как обычно, стоим, тормозим, проверяем. Вот. Ну, на данный момент мы находимся на учениях в селе Черкасское. Там у нас полигон. Вот. Ну, учат нормально, лишь бы никуда не отправили. Вот. Ну, мы вот вчера были, стреляли, ну, как мы, мальчики, автомат. Юля лазила по окопам под колючей проволокой, стреляла с пистолета, до сих пор уши заложенные. Ну, сказала, буду стрелять по всем. Вот, ну, вот так вот. Всё есть.
Ну, Андрій все розповів, що я хочу сказати. Я позавчора їздила до Запоріжжя, ми там грали з Металургом Запоріжжя. Знаєте, коли раніше туди їздили на виїзда, то, знаєте, була ворожнеча, були один проти одного, а зараз, знаєте, там у нас був марш за єдину Україну, знаєте, ми трималися разом, фанати Металургу та фанати Дніпра, усі були з червоно-чорними та жовто-синіми прапорами. Ну, тобто зараз немає вже ворожнечі, зараз на, так би сказати, об'єднання між усіма клубами. Тобто, знаєте, було, ми співали разом «Воїни світа», гімн України, хоча ми стояли через поле напроти дві фан-зони, але, знаєте, коли усі так разом, ну, нас навіть там підходили з Запоріжжя, люди казали, там Дніпропетровськ, ми вас любимо. Ну, тобто, я хочу сказати, зараз добре, то, що немає ніякої ворожнечі, і зараз усі тримаємося разом. І так будемо до кінця триматися разом. Ще хочу сказати, що я зараз так хвилююся за Сибір, як будто начебто це у мене зараз у Дніпрі діється. Ну, хочу побажати їм, щоб у них все дуже гарно пройшло, щоб вони доказали, що свобода слова – це слово народу, це що, по-перше, є взагалі в кожній країні. Ну, удачі їм. Дякую всім.
Сибір, ми з тобою! Сибір, ми з тобою! Сибір, ми з тобою! Сибір, ми з тобою! Слава Україні!
Героям слава!